Кворуму.
Позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прибули члени комісії, кворум для прийняття рішень є. Також запрошені керівники навчальних закладів, яким мали би подаватись теплові ТЕЦу. Можна проводити засідання.
Так, це слово, будь ласка, давайте не говоримо, ТОВ «Костанза». Надалі.
Прошу?
Надалі говоримо ТОВ «Костанза».
Так.
Це ваш просто централізованого опалення. Отже, ще раз доброго дня всім. Розпочинаємо позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У нас сьогодні одне питання стосовно зриву опалювального сезону філії ТОВ «Костанза», тому що обіцяли нам, що на суботу-неділю вже вийдуть на режим опалення, місто буде поданий теплоносій. На жаль, цього не сталося. Чому не сталося? Тому що, я так розумію, що «Нафтогаз» їм не подав пільговий газ. В відповідності сьогодні у них в Києві в 11 годині буде зустріч з керівництвом НАК «Нафтогазу» з тим, що якомога швидше їм дали даний пільговий газ, ПСОшний так називаємо газ. Ми спілкувалися по телефону з помічником арбітражного керуючого, обіцяв приїхати, але, напевно, в нього не вийшло. Але сьогодні ми зустрічаємося, напевно, більш не покритикувати когось, а допомогти їм. Тобто нам треба оперативно підготувати звернення на НАК «Нафтогаз», щоб вони там не тягнули з тим і сьогодні, максимум завтра, щоб ми вже мали цей газ на філії ТОВ «Костанза» і могли вже з середи розпочинати, ну, більш-менш, ну, вівторок, може вечір, може середа ранку, більш-менш опалювальний період. Тому сьогодні ми прослухаємо наших запрошених, наших керівників, визначимося, що будемо робити з школами, з садочками, так, на цей період часу. Перше слово у нас Тарас Іванович Чарковий.
Доброго ранку. Ну, коротко по ситуації. Як доповів Андрій Михайлович, в п'ятницю у нас був штаб по опалювальному періоду. Були представники Констанзи, керівники. Ну, це тішить, тому що вони вже йдуть на період. Вони доповіли про свою роботу, яку вони провели у себе на підприємстві. Роботу вони провели суттєво, підприємство готове до подачі теплоносія, технічно вони повністю готові. Вони заповнили мережу спільно з нашим КЕКом, мережа заповнена, в чотирьох оселях немає. Єдина є проблема про те, що їм не дають пільговий газ. З їхніх слів, документи вони подали ще в п'ятницю зранку на погодження. І так як вони сказали, тільки буде погодження, вони зразу станцію включають. Вони планували, що це відбудеться в п'ятницю після обіду. І, відповідно, ми з керівниками всіх наших навчальних закладів, освітніх і садочків планували пускати це тепло в суботу-неділю для того, щоб на понеділок отримати теплоносій. Ну, на жаль, цього не сталося, тому, відповідно, Мусимо реагувати. Ми підготували проект звернення до Нафтогазу.
Так, ми коли проголосуємо, то оперативно і зразу протягом 20 хвилин вже відправляти. Щоб до 11 години зустрічі вже всі мали навантаження.
Всі наші установи готові, всі наші установи чекають до початку сезону.
Добре, є питання, Тарас Івановичу? Дякую, Тарас Іванович. Леся Несторівна.
Доброго дня, або всі присутні. У нас від Костанци опалюються 6 закладів загальної середньої освіти, 5 закладів дошкільної освіти і один заклад позашкільної освіти. При таких умовах, які є зараз в закладах загальної середньої освіти, у кабінетах 8 градусів, може бути і 12-15, якщо сонячна сторона. У нас є можливість, відповідно до 10 статті Закону України про загальну середню, про повну загальну середню освіту, прийняти рішення про перевід на дистанційну форму навчання. Заклади дошкільної освіти, там менші приміщення і дали завдання включати обігрівачі. Станом на за 10 восьма доповіли 5 керівників, у яких немає опалення, що у них температура від 12 до 15 градусів. Звичайно, що це є температура не низька, однак тільки о 6 годині включили обігрівачі. Таким чином, ще зараз трошечки підігріють і зможуть прийняти дітей. Ну, заклад позашкільної освіти, це кімната школяра працює після обіду, то вже трошки погодні умови нам допоможуть підвищити температуру режим.
Добре, дякую. Ми будемо зараз протоколом рекомендувати все ж таки до періоду початку опалювального періоду проводити навчання в дистанційному режимі. Сподіваюся, це буде недовго, до середи, але все ж таки краще підстрахувати, щоб діти не мерзли і не хворіли. Є питання до Лесі Несторівни? Нема. Добре, дякую, Леся Несторівна. Так, тоді, Олег Юрійович, будь ласка, зачитайте цей протокол, ми пропонуємо для прийняття.
Добрий день. Проект протоколу номер 17 позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 4 листопада 2024 року. Слухали: перше. Про зрив опалювального сезону філією ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період 2024-2025 років. За результатами доповіді та з урахуванням обговорення комісія вирішила: перше. Інформацію доповідачів щодо ситуації, яка склалась з філією ТОВ «Костанза», взяти до відома. Друге. Директору філії ТОВ «Костанза» з метою забезпечення належного проходження опалювального сезону на території громади невідкладно подати теплоносій на місто та розпочати опалювальний сезон відповідно до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради від 16.10.2024 року за номером 260 про початок опалювального сезону 24-25 років в Калуській міській територіальній громаді. Термін виконання невідкладний. Третє. Управлінню житлово-комунального господарства Калуської міської ради підготувати звернення 3.1 до НАК «Нафтогаз України» щодо забезпечення гарантованого безперебійного пільгового постачання природного газу філії ТОВ «Костанза» для надання нею послуг з теплопостачання жителям Калуської міської територіальної громади в осінньо-зимовий період 2024-2025 років. 3.2. Апарату Ради національної безпеки та оборони України та Кабінету міністрів України як суб'єктів національної системи захисту критичної інфраструктури щодо зриву опалювального сезону філією ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади. 3.3. Віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій України, голови штабу з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду 24-25 років під час воєнного стану Олексія Кулеби, до Міністерства енергетики України, Фонду державного майна України, голови обласного оперативного штабу із забезпечення сталого проходження опалювального сезону, організації упередження аварій та проведення оперативно-відновлювальних робіт на об'єктах життєзабезпечення Івано-Франківської області в осінньо-зимовий період 24-25 років Вадима Созоника, голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації пані Світлани Онищук, голови Калуської районної державної адміністрації пані Жанни Табанець, керівника філії <clears throat> ТОВ «Костанза», арбітражного керуючого ТОВ «Костанза» щодо зриву опалювального сезону філії ТОВ «Костанза» на території Калуської міської територіальної громади. 3.4. Служби безпеки України, Прокуратури Івано-Франківської області, Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області щодо вжиття невідкладних заходів до керівництва філії ТОВ «Костанза», арбітражного керуючого ТОВ «Костанза» у зв'язку із зривом опалювального сезону на території Калуської міської територіальної громади. Термін виконання до 4 листопада 2024 року. Четверте. Рекомендувати керівникам калуських ліцеїв Калуської міської ради номер 2, 4, 5, 6, 7, 10 організувати освітній процес у дистанційній формі навчання. Термін виконання з 4 листопада 2024 року. П'яте. Контроль за виконанням рішення комісії з цього питання покласти на заступника міського голови Богдана Ігоровича Білецького. Проєкт протоколу зачитано.
Може не тільки Калуських ліцеїв, а також інших освітніх закладів дописати, бо у нас ще є училище, є коледж. Тож так само, щоб вони розглянули освітній процес.
Офіційній формі, це вже вони є. Добре, є ще питання, зауваження до даного протоколу? Нема. Хто за даний протокол зміни, хто за? Хто проти? Утримався? Так, одноголосно за. Протокол підтриманий. Тоді, Тарас Іванович, на протязі півгодини ми маємо все відправити, в групі вручити. Помічник голови зараз має під'їхати. Так, щоб вони до 11 години це вже мали. І НАК «Нафтогаз» мали, і арбітражний комісію. Всім дуже дякую.